Друзі, вітаю! Слава Україні! Субота. Сьогодні у нас в роботі дві автівки. Перша на фарбування, підняття плюс 40 мм. На торсіони передні підіймаються. Так, Nissan. Ось такий крутий пікапік. Роблять з нього евакуаційну автівку. Наша задача пофарбувати, підняти та підлатати деякі моменти по рамам. По рамі.
Замотована, обклеєна, готова до фарбування.
Так, Мерса вигнали. Нісанчика заганяємо. Вже поматували, пошкурили. Так точно. Заматували, обезжирили, обклеїли. Все, готуємось до фарбування. Ням-ням. І так, друзі, пофарбували Nissan NP 300 Navara. Щось типу новенького камуфляжу навалили. Автівочка Привіт Help. Ну, коротше, тільки-тільки закінчили. Ось так це виглядає. Зараз розпаковка. Розпаковка. І на вулицю. Треба його на вулицю, щоб подивитися, що ми наробили. Ну, якось так. Працюємо.
Нам даровано сад і стежок міріад, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відомо. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Не пече, вогонь не пече. Уран народу тут, де дух міцніше вічних руд.
Так, Nissan Navara
В містах бруківка й тваринний бруд. Якщо ти шлак у пут, то не збагатять кошти.
підняли на 2 см
Ми стрижні, що світу дають вічно потужний поштовх.
1,4, але передні парктрони
Горді і вперті не бояться смерті.
вже на максимум
Страшно, якщо знову два береги будуть роздерті, вчинки героїв стерті, діти колонізовані.
масажир. Тримати охоче на
Краще йти в бій в зграї вовків, а не колоні з оленів.
далі.
Раби знедолені пірнають в тису, ми виринаємо у лаві копоті й млі з підземних шахт.
Це ж Navara, це ж Nissan, це Nissan.
Невпинно лізуть біси, тілами кращих ми зшиваєм тріщину землі.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Бренда.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
За териконами горить вавилонами, під небесними кронами стоїмо.